Прикольна мені мисля в голову прийшла, хотів нею поділитися по-бистренькому десь там в якомусь шорці, да, либо в якійсь сторіс. Но не вложуся в минуту, і прийдеться повноцінний прям відосик собі не спеша на, на чилі розслабоні, да, насипать вам. Такі маленькі, маленькі такі, да, мислішки, які мені вчора прийшли во время тренировочки. Так що погнали. Е, хочу я, да, сравнить, понятно, начитавши всяких там цитат, там тудим-сюдим, плюс мотиваційна музичка, і плюс до цього всього діла уже, так сказать, практически мої какие-то действия, да, мої результати, як юного бізнесмена, і мої какие-то, да, там успіхи, і вкус, і аромат. І це все діло, якщо взяти, об'єднать, мені прийшла така мудра движуха, яку я хочу вам, хочу вам насипати. Итак, да, щоб получить красиве тело, треба работать, треба пахать, тренироваться, щоб було красиве тело. Мимо цього всього, понятно, дисципліна, там дієти і бла-бла-бла. Вся ця штука з контакта, там, да, і ці цитатки. Е, То же саме, да, з бізнесом. Треба работать, уделять все своє время, постоянно что-нибудь учить, узнавать, розвиватися і тудим-сюдим. І тут мені таке, знаєте, порівняння прикольне прийшло в голову. Візьмемо, наприклад, да. Е, мій поход, да, бо я так як, виходить, наверное, від знакомства з жіночкою, я сильно полюбив гори. Раніше я гори не любив, я такий був морський пацик, мені там сонечко, море, пляж, туди-сюди. Зараз я, в принципі, сильно полюбив гори, особливо зимою лижі, це просто капець. Я вже дождатися не можу, коли почнеться лижний сезон. Так от, ми були движухою, собралися. Мені ця ідея изначально не понравилась. Я був категорически против, но я рад, що я її пройшов. Ініціатори, да, даного мероприятия це був Даня і Тьома, мої кінтярики. Подняться на гору Снежку пішком. Вверх і вниз. Я сильно цього не хотів, но жіночка почула цю всю ідею, ну, понятно, в мене вже вибору не було. Ми погнали, да, я так все тренувався, вспоминав весь цей процес, потім, понятно, ми ще їздили, ну, вже там на підйомниках на Снежку, туди-сюди ми пускались, подимались, то просто на підйомниках подимались, пішком спускалися. І я собі тоді привів такий, і я собі якось так дійшов, да, до такого порівняння в досягненню якихось цілей, да, з підняттям на цю Снежку на підйомниках і пішком. І починаю я вам зараз приводити свої ці порівняння і приклади. Да. І так, да, беремо гора, Снежка, вкус, аромат. Туди можна піднятися либо пішки, либо на підйомнику.
Снежка — це наша цель, це наша мечта, це туди, куди ми йдемо. Про що ми мечтаємо, до чого ми стремимося. Як ви поняли, як ви поняли, подъёмник — це родители, либо чоловік, який тебе взяв і підняв до определенної цели. Ще не факт, що твоя цель була чи не твоя, но в будь-якому случае тебе взяли і підняли на вершину. І от ти вже там на місці, на всьому готовенькому. І, понятно, другий варіант пішком — це варіант мій. І більшинства людей, да, в кого такої можливості не було, і прийшлося йому все самому прогризати, пробивати і добиватися. І да, я як вспоминаю підйом на Снежку, да, туди пішачком, це було круто. Я більше так не хочу. Понятно, що якщо що, то в принципі може десь мене проб'є і я захочу ще раз піднятися. Но, типа, я так, на підйомничку піднятися круто, потім пішачком собі спуститися, да. Но сам прикол, оці емоції, да, того першого підйому, це настільки було круто. Да, це було довго, да, це було важко. Но це стільки емоцій і стільки, стільки гордості за себе, да, що ти це зробив, ти піднявся туди пішком, там виходить стільки десь одинадцять кілометрів тупо вверх. Понятно, це не просто там ти по асфальтованій красивій дорожці подимаєшся, ти по камням, по всяким кшакам, да, і по вкусу аромату ти подимаєшся. Ну, в тебе по путі стільки тебе всяких емоцій, там якісь ручейки красиві, там водоспадики, там озера, там просто всякі, да, красиві, красиві види, там ти втомився, на який ти причальчик тормознув, перекусити і красивенько, да, понаблюдати за красивим видом. І в тебе, да, з кожним яким-то уровнем все красивіше, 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 ти все ближче і ближче і ближче подимаєшся до своєї цілі. І коли ти вже піднявся на самий, на самий верх, в принципі, в тебе того кайфа немає, да, там якогось, о, там я піднявся. Но ти сидиш і ти просто довольний оцього всього путі, що ти пройшов, що ти по дорозі бачив, да, де ти втомився, як ти там віддихав, туди-сюди. І ти просто сидиш весь на емоціях, довольний від того всього путі, що в тебе був. А зверху ти такий вже, в принципі, ну, прикольно, подивився там, да, перекусив, та й все, і пішов обратно. До чого це все? Да ви просто не комплексуйте, не стісняйтесь і не переживайте за те, що у вас немає бабок на підйомник. Що у вас немає кому посадити вас на цей підйомник і відправити наверх. Якщо у вас цього всього немає, собрали чемоданчик, все, що у вас є, саме головне, щоб у вас була мотивація і крепке желание. І просто ідіть пішочком, подимайтесь на цю гору. Повірте мені, ви стільки емоцій получите, ви стільки всього. Да, це буде важко. І я скажу, ви заїбетесь крепко.
Ну, в конце концов, ви будете собою дуже гордитися, що ви наважились, що ви пішли і ви пройшли цей путь. І коли ви дійдете, да, на вершину Снежки, повірте мені, да, ви такі, ну, прикольно. Но ви получите такий кайф від самого процесу підйому, що ви потім почнете перед собою ставити нові цілі, нові і нові і нові цілі, тому що сам кайф не попасти туди наверх цієї Снежки, да, наверх цієї гори, а сам кайф процесу підняття. І просто якщо потім поставите нову цель, нову гору, і там ви вже собі зможете, повірте мені, купити білетик на підйомник, щоб піднятися на ще більшу гору. Вам буде з кожною горою все легше і легше підійматися. І тоді ви вже зможете, да, наслаждатися всім тим самим, но з підйомничка і быстрым підняттям на кожну слідущу гору. Саме важче — це піднятися на першу гору. При піднятті на першу гору ви получаєте опыт, ви все получаєте для того, щоб потім кожна слідуща гора була перед вами більш бистріше досягаема, наверное, так я б це назвав би. Так що вкус і аромат, я думаю, ви мене поняли, про що я говорю. Беремо кросовочки удобненькі, портфельчик з заманухами. Якщо є компашка, і давайте, покоряйте свої гори.